Мироносиці жени, ранком до гроба ідуть, мира на святі гради, плачучи з собою несуть. Христос воскресе із мертвих. Воскресе, воскресе, воскресе із мертвих. Смертію, смертію, смерть подолав, смертію, смертію, смерть подолав, і тим, що в гробах, життя, життя дарував. По дорозі питають, хто ж нам камінь відвалить, і сумують, ридають, хто ж нам поміч поспішить. Христос воскресе із мертвих. Воскресе, воскресе, воскресе із мертвих. Смертію, смертію, смерть подолав, смертію, смертію, смерть подолав, і тим, що в гробах, життя, життя дарував. Ангел Божий наперед, камінь з гробу відвалив, і невістам возвістив, що Ісус смерть побідив. Христос воскресе із мертвих. Воскресе, воскресе, воскресе із мертвих. Смертію, смертію, смерть подолав, смертію, смертію, смерть подолав, і тим, що в гробах, життя, життя дарував. Жінки до гробу війшли, де лежав безсмертний цар, його в гробі не знайшли, тільки ризи і судак. Христос воскресе із мертвих. Воскресе, воскресе, воскресе із Мертвих, смертю, смертю, смерть подолав, смертю, смертю, смерть подолав, і тим, що в гробах, життя, життя дарував.
Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за великого Отця нашого блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого, високопресвященнішого митрополита Дмитрія, за братів наших священиків, священномонахів, і за все в Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, з владою військо її, щоби тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців братів наших, що повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з Боголюбивою паствою і всіх воїнів, захисників нашої України, рабів Божих протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих Боляшу Олександра, рабів Божих Єлизавету, Марію, Меланію, Оксану, Дмитра, воїна Андрія, Володимира з родиною, Миколу з родиною, рабів Божих Любов, Романа, Галину, Романа, Людмилу, Тимофія, рабів Божих Ярослава, Івана, Богдана, Платона, Анастасію, Сильвестра, Максима, Мирослава, Ярослава, рабів Божих отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Надію, Марину, Любов, Віктора, Олену, Тетяну, Ярославу, рабів Божих Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Ганну, Йосипа, рабів Божих, Тетяну, Ольгу, рабів Божих, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, рабів Божих отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Юлію, Ігоря, Ірину, Вікторію, Дениса, Наталію, Тетяну, Анатолія, Оксану, Олену, Валерія, Тетяну, Ірину, Наталію, Юрія, Володимира, Андрія, Степана, Михайла, Богдана, Кирила, Ірину, Ірину, Андрія, Діану, Матвія, Оксану, Олену, Зоряну, рабів Божих, Олену, Іванну, Анастасію, Владислава, Наталію, Ориса, Володимира, Ярину, Любов, рабів Божих отця Степана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, рабів Божих отця Степана, Олега, Романа, Софію, Олесю, Андрія, Лілію, Марію, Тетяну з родиною, Людмилу з родиною, Стефанію з родиною, Бориса, Ірину, Арсена, рабів Божих отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих Петра, Ганну, Галину, Марію, Володимира, Христину, Юлію, Миколу, Оксану, Петра, Святослава, Максима, Дарину, Захара, рабів Божих Світлану, Ірину, Наталію, Сергія, воїна Максима, рабів Божих Ольгу, Віктора, Руслану, Софію, Івана, Христину, Максима, Василя, Роксоляну, Мартина, Уляну, Миколу, Анну, Вікторію, Віру, Марію, Ніколю, Івана, Олесю, Володимира, рабів Божих Світлану, Остапа, Надію, Богдана, Івана, Яну, Анну, Оксану, Зиновія, Миколу, Богдана, Марію, Оксану, рабів Божих Оксану, Дану, Миколу, Катерину, Оксану, Оксану, Любов, Олену, Ірину, Лесю, Андрія, Романа, Олега, Ігоря, Ольгу, Михайла, рабів Божих Андрія, Світлану, рабів Божих Івана, Івана, Ірину, Анатолія, Рину, Олену, Настю, Захара, Анатолія, Романа, Анатолія, Надю, Світлану, Тетяну, Максима, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Ганну, Константина, Олега, Павла, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Болящу Олександра, воїна, Андрія, воїна Сергія, воїна Ігоря, рабів Божих, <clears throat> Вероніку, Устима, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдану, рабів Божих, Зоряну, Галину, Олену, Ігоря, Дмитра, воїна Дмитра, Галину, Андрія, Світлану, Ірину, Михайла, Болящу Галину, Клавдію, Ольгу, воїна Віталія, воїна Ігоря, воїна Руслана, рабів Божих, Марію, Ігоря, Оксану, Андрія, рабів Божих, Марію, Софію, Максима, Василя, Галину, Руслана, Тетяну, Михайла, рабів Божих, Валерія, Марію, рабів Божих, Лілію, Юрія, Ольгу, Михайла, рабів Божих, Івана, Оксану, Марту, Анну, Владислава, Богдана, Лесю, Олега, Марію, Мирослава, Петра, Тараса, рабів Божих отця Стефана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, Михайла, Януша, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Елизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Дем'яна, Ірину, Андрія, Марію, Марію, Віру, Марту, Маркіяна, Володимира, Ірину, Ганну, Василя, Анну, Ангеліну, Андрія, Таню, рабів Божих, Миколая, Софію, Олену, Івана, Марію, рабів Божих, Вікторію, Миколу, Оксану, Раїсу, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Олену, Маркіяна, Ірину, Евеліну, Михайла, Воїна, Романа, Світлану, з родиною рабів Божих, Оксану, Андрія, Андрія, Володимира, Ганну, Світлану, Лесю, Ростислава, Левка, Роксолану, Оксану, Романа, рабів Божих, Анну, Сергія, Ольгу, Влада, Ніну, Юрія, Людмилу, рабів Божих, Богдана, Юрія, Ірину, Зоряну, Катерину, Оксану, Олександра, Вероніку, Дмитра, Зоряну, Ольгу, Романа, Назара, Івана, Максима, Світлану, Богдана, Наталію, Мар'яна, Ярослава, Надію, Тараса, Юліана, Анну, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, Младенця, Вікторію, Болящу, Анну Болящу, Євгенія, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, Дмитрія, Юлія, Макарія, Юрію, Юлію, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, Юрія, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Михайла з родиною, Павла з родиною, Наталію з родиною, Галину з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Оксану з родиною, <clears throat> Тетяну з родиною і всіх парафіян святого храму цього, що зробитися від всякої скорботи, гніву, біди, недуг душевних, тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили все благослови, Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дарують, приносять добродійством у всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий чоловіколюбний Бог, єси, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.